Всіх вітаю у нас на каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам, що робити з вашим ноутбуком, який вже, скажімо так, погано працює, дуже-дуже довго запускається, дуже довго працює, там заходити в браузер, він прогружається хвилин 5 і на ньому практично нереально працювати. Так ось, не спішіть його викидувати. Ви просто можете його трішечки підапгрейдити навіть самі вдома, і він набагато буде працювати швидше і ним можна буде користуватися. По-перше, це можна замість HDD, якщо це старенький ноутбук, поставити SSD-шку без різниці. В моєму випадку ось така SSD-шка, на неї ми поставимо Windows і він буде просто літати. Зараз він навіть не запускається, тобто видається помилка. Дивіться, зараз я його запускаю. Поки він запускається, також ми можемо додати оперативної пам'яті. Треба дізнатися, яка тут стоїть, тобто вона може бути DDR3, DDR4, купуєте планочку або дві, декілька планок, і він з оперативною пам'яттю буде працювати набагато краще. Якщо стоїть 4, то можна додати, ну максимально можна поставити, скільки він підтримує. А конкретно скільки він підтримує, можете подивитися в інтернеті, тому що кожен ноутбук має свою материнську плату, а материнська плата може підтримувати різну кількість гігабайтів оперативної пам'яті. В моєму випадку я сюди поставлю 8 гігабайтів, тому що тут зараз 4 гігабайти і стоїть HDD диск, дуже повільний, старий, який практично не працює. Ну, нереально ним користуватися. Дивіться, скільки він завантажується, потім він завантажується, потім не завантажується. Ну, коротше, таке собі. Зараз я вам покажу, як в домашніх умовах ви можете зробити апгрейд любого ноутбуку, поставити SSD, додати оперативної пам'яті, після чого він працюватиме дуже-дуже класно. Бачите, він навіть не запускається, please wait, будь ласка, зачекайте і так далі. О, зараз трішечки запустився. Але через раз. І замітьте, скільки він запускається, тобто вже пройшла більше хвилини, напевно, і він ще не до кінця запускається, але давайте вже дочекаємося і потім подивимося, що тут встановлено. Так, дивіться, він запустився, пройшло, напевне, хвилин 5. Заходимо в мій комп'ютер, дивіться, тут зараз стоїть HDD на зараз 465 ГБ, він дуже повільно працює. Зараз вам покажемо, скільки тут, ось дивіться, оперативної пам'яті 4 ГБ, але ж процесор тут i3, він ще може працювати, якщо його трішечки оживити. Ну, а тепер показую, як це все зробити. Виключаємо це все діло, вимикаємо повністю ПК, вже можна його вимикнути повністю ось так. Все, тепер дивіться, першим ділом, що нам потрібно, якщо підключена зарядка, ми її обов'язково вимикаємо, щоб її не було. Далі. А далі першим ділом, що треба зробити, це вимкнути батарею. Тому що ви можете, якщо буде тут напруга, ви можете полізти кудись своєю викруткою і може щось закоротити, і потім щось перегоріти, і він уже працювати ніколи не буде. Першим ділом прибираємо напругу, ну і далі відкручуємо те, що вам потрібно. Тобто в моєму випадку ось тут є Болти, які треба викрутити, і тут у нас знаходиться і оперативна пам'ять, і HDD-диск. У вашому випадку може бути так же, може бути трішки по-різному, але суть однакова. Однакова і, в принципі, болтики викрутити буде одинаково. Що на Lenovo, що на Asus, але їх може бути різна кількість. Викручуємо швиденько ці всі болтики. Дивіться, знімаємо кришку, і що ми тут бачимо? По-перше, це оперативна пам'ять. Тут у нас пам'ять на 4 ГБ одна планка, тобто я вже підготовився, взяв ще одну планочку на 4 ГБ. Як це все діло встановлюється? Для того, щоб її зняти, ось тут по збоку є і на DDR3, і на DDR4 ось такі усики. Ми їх натискаємо по черзі, і вона просто випригує. Тепер ми її просто ось таким чином витягуємо. Вставляється точно так. Дивіться, вставили і просто ось так защолкуємо. Раз, все. Оце і все. Далі беремо нашу оперативну пам'ять, яку ми хочемо тут поставити. Тут є у мене два слоти, ми ставимо її сюди. Бачите, ви по-інакшому її не поставите, тут є спеціальний виріз. Ми її вставляємо сюди і таким же чином захлопуємо. Все. Ось це і є заміна оперативної пам'яті, тобто ми її додали. Далі я рекомендую почистити відразу кулер. Ось тут у нас HDD-диск в моєму випадку. Він знімається дуже просто. Там, де є ось ця штука, це куди він підключається, ми його просто в іншу сторону витягуємо. Дивіться, витягуємо HDD-диск, ось таким чином він виглядає в моєму випадку, вашому може бути по-інакшому. Я вже підготовився, купив SSD-шку, точніше взяв її з іншого ноутбука, який мені не потрібен. І цими самими виходами вставляємо її дуже обережно. Я її беремо і ось таким чином її просто сюди ставимо. Все. Ось це є заміна HDD і додали оперативної пам'яті. Після того, як ми це все діло почистили, ми це все можемо збирати. Але щоб не чекати, я вам покажу. Тепер можемо стати батарею, перевертаємо і запускаємо наш ноутбук. Дивіться, наскільки він швидше запуститься на SSD-диски, тому що я вже сюди поставив Windows, і він може вже навіть зразу запуститися. Чекаємо, чекаємо. Все, дивіться, запуск Windows. На HDD він запускався приблизно 5 хвилин. Просто, щоб от ми його включили, він вийшов на робочий стіл, це десь 5 хвилин проходило. То тут ми дивимося скільки. Після чого ми заходимо, дивіться, в мій комп'ютер, і вже тут пам'яті, ну, поменшало, але ж це все-таки SSD, ну ви можете купити собі на 512, наскільки там вам потрібно. Дивимося оперативну пам'ять, дивіться, відразу у нас замість 4 ГБ у нас вже 8 ГБ. Ви можете і 16 поставити, але мені 8 достатньо. І тепер він працює дуже швидко. Тобто ми відкриваємо мій комп'ютер, він моментально це все запускає, моментально працює. Ось таким чином ви вдома можете просто-напросто замінити HDD, додати оперативної пам'яті, і ваш ноутбук запрацює ще швидше. Але ж коли ви SSD поставите, обов'язково Windows поставте на SSD диск.
Ось і все. Підписуйтесь, запитання в коментарях свої залишайте, оцінюйте відео і переходьте на наш сайт за посиланням в описі. Там найдешевші ціни на всі товари в Україні. Дешевше ви не знайдете. Дякую за увагу.